Отже, так, ми жодного дня не приховували від е, російських окупантів те, що ми будемо звільняти свою землю, будемо бити їх по всій лінії фронту і будемо виганяти їх з кожного квадратного метра української землі. Тому, напевно, несподіванкою того, що е, Херсонський фронт, який зараз впродовж майже двохсот сорока кілометрів за лінією Дніпра, лінією Дніпра, він так само буде відчутним для росіян, і вони так само будуть отримувати е, своє е, на цих, на цих фронтах. Те, що українські сили оборони зайшли на лівий берег зараз і активно дошкуляють в смузі, в достатньо широкій смузі, не буду говорити саме в якій, але розширюючи постійно цю смугу. І, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб створити ударний плацдарм, з якого можна буде далі вже великими наступальними діями бити ворога, звільняючи решту Херсонської області і, звичайно ж, е- далі звільняти інші терени України, включно з Кримом. Тому сьогодні ми маємо поки що невеликі плацдарми, але зараз на лівому березі Дніпра. Наші сили оборони, наші війська активно там працюють, тиснуть ворога і, звичайно ж, він змушений зараз підтягувати свої резерви з інших ділянок фронту, оскільки він сподівався, що Дніпро стане для нього певною мірою захистом. Але, але це сподівання, знову ж, дивно виглядає в тому, що, наприклад, він додав собі, ворог мається на увазі, росіяни додали собі ще кілька десятків кілометрів по лінії Дніпра саме в Херсонській області, знищивши греблю, греблю Каховського водосховища. І таким чином, отримавши замість багатокілометрової е, лінії води, якою було Каховське водосховище, вузеньку смужечку річища Дніпра, з якого так само з цієї вузенької смужечки можна теж здійснювати наступальні операції із значно більшою ефективністю, ніж це можливо було, коли там було Каховське водосховище. Ну а так, логіка росіян, як завжди, вимагає божевільного розуму для того, щоб її збагнути. А відповідно ми не будемо до цього вдаватися, тому ми від, відразу говоримо, що їх логіка божевільна, і самі вони продукують не
<clears throat> Пане Іване, хочемо вас попросити, може ви трошки ближче до, до джерела звуку будете говорити, може воно таким чином трошки покраще, нам був дуже важлива <clears throat> інформація, але воно переривається весь час.
може.
Ще поясніть тоді, окрім того, що е, треба створити на лівобережжі Дніпра потужний е, плацдарм для того, щоб розвивати е, далі контрнаступ і звільнення лівобережжя, в, в, велика увага до такого, здавалося би, ну, дрібні острівки, дельта Дніпра. Чому там такі достатньо серйозні і запеклі відбуваються події? Чим вони стратегічно важливі?
Росіяни розуміють, що українці, заходячи на будь-який шматочок української території, закріпляються там і вже не дають можливості, вибивають росіян, підтягують далі свої резерви, ресурси і далі розширюють ці маленькі острівці. То, звичайно ж, вони себе почували доволі впевнено, доволі непогано, а тим більше, що там за річищем Дніпра далі болотяна місцина, і з розумінням, що для важкої техніки там складно пройти, то росіяни почували себе більш-менш в безпеці. Після того, як зайшли українські підрозділи на лівий берег, а це відбулося не сьогодні і навіть не вчора, то, звичайно ж, їм там стало жити вже дуже і дуже неспокійно, бо ми відпрацьовували на велику глибину, і чим далі ця глибина буде більшою і більшою. І, звичайно ж, вони розуміють, що їм треба буде накивати п'ятами звідти в тому числі. А поки вони змушені концентрувати там додаткові сили і засоби. І ось це, власне, те, що росіян бентежить щонайбільше. Тому що треба концентрувати людей, треба, ну, істот в даному випадку, треба концентрувати якусь техніку для того, щоб відбивати е, удари українських сил е, оборони. А цих істот і цієї техніки вкрай-вкрай бракує. А тим більше вони усвідомлюють, що ми з будь-якого місця маємо можливість наскільки розширити знову ж свої позиції, що матимемо можливість вийти в тому числі на ті шляхи, які дозволятимуть вже мати оперативні простори для ширших наступальних операцій. Через те, звичайно, вони чіпляються за кожен квадратний метр землі і, звичайно, ускладнюють роботу сил оборони, але ми усвідомлюємо, що це наше завдання.
Пане Іване, обіцяли глядачам трішки розтлумачити, що ж відбувається з Вагнером насправді. Дев'ять колон зараз зайшли у Білорусь. Ми розуміємо, що в кількості, ну, принаймні в районі двох тисяч, як повідомляло ГУР, вони там можуть перебувати. Нібито будуть готувати білоруських військових ставати другою армією світу. Але після цього, каже Пригожин, ми ще покажемо свою міць десь в Африці. Це блеф? Чи можна сказати, що на території нашої країни історія з П В К «Вагнер» і П В К більш-менш дієздатними в цілому закінчена?
От приблизно в такому ж форматі ми з вами про це говорили на початку цього року, що Бахмут закінчить історію П В К «Вагнер». Зараз вони таки вибороли, в тому числі походом на Москву, право втекти від війни в Україні. Ну і вони втекли від цієї війни. Тепер вони будуть де завгодно, в Сиріях, в Африках, якщо звідти їх не поженуть. Не факт, що вони і туди поїдуть, тому що там, знаєте, ті місцеве населення стало значно більш злішим, розлюченішим і значно більше вже раціональним в тому, що можна їх бити, можна їх знищувати, можна їх виганяти зі своєї землі. А там вони такі самі окупанти, найманці, як і в Україні. Тому, тому я думаю, що фізично П В К Вагнера закінчиться в Білорусі. Навряд чи вони матимуть можливість активно далі здійснювати оцю свою е, вірусну діяльність по, е, по світу.